Німецькі фахівці, розробляючи перше покоління Каєна, не дуже розуміли, що в них вийде врешті-решт. І тому е, вирішили зробити гібрид позашляховика і спорткару. Від першого вони взяли визначну прохідність і блокировку диференціалів, а від другого чудову динаміку і дуже вражаючу керованість. Як ми бачимо сьогодні, цей намір як ніколи в них вдався, а Каєн став улюбленцем публіки. І тому зустрічайте, це Каєн дві тисячі дев'ятнадцятого року, три літра гібрид, а ви знаходитесь на каналі Auto Expert Dnipro. Починаємо. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і гарного перегляду. Новий Porsche Cayenne, саме третього покоління, як в нас, був розроблений на новій платформі M L B Evo, на тій самій, на якій стоїть Lamborghini Urus, Bentley Bentayga та Audi Q сім. Ще у далекому дві тисячі другому році S U V з шильдиком Porsche публіку прийнявся як неоднозначним автомобілем. Але час пішов, і перше покоління було продано тиражом двісті сімдесят тисяч автомобілів. Друге вже покоління доповнило свої е, агрегатні пропозиції ще й гібридами. І в дві тисячі десятому році е, друге покоління вже продалось з тиражом п'ятсот тисяч автомобілів. І тому на сьогодні третє покоління е, продовжує цю відзнаку і стає одним із найкращих Porsche Cayenne в історії, тому що філософія краще Porsche – це тільки новий Porsche. Щодо нашого екземпляру, був збережений той самий Д Н К Porsche. Якщо ось так от дивитись з двадцяти метрів, легко сплутати з другим поколінням рестайлінгом, але це зовсім інакше авто. І я розумію в цьому плані Porsche. Вони не сильно змінюють його зовнішній стан, як добре працюють над внутрішньою частиною, бо зовнішній стан продається і буде ще продаватись довгі роки. А саме головне і найцінніше те, що є в салоні і під капотом. Саме в нас це нові світодіодні фари, це ось такі великі решітки з активними заслонками, тобто, коли потрібно, вони відкриваються для ще кращого охолодження інтеркулерів і для кращого охолодження тормозної системи. Все зроблено з точки зору, як люблять робити німці. І складно уявити, скільки люди з Porsche потратили часу на те, щоб Повністю дослідити новий кузов в аеротрубі, щоб всі ці заслоночки, охолодження, все це дійсно працювало, а не було тільки великими і гучними словами. Ще декілька слів про кузов. Сам кузов став на шістдесят три міліметри довшим, але зберіг свою колісну базу, і на дев'ять міліметрів нижчим. Е, значна кількість елементів зроблена з алюмінію, але, як то кажуть, несуча, е, конструкція зберіглась з високопрочної сталі. Це лонжерони, е, усилителі порогів, стійки, це все сталь. Щодо двигунів, в нас тут трьохлітровий ві шість з потужністю триста сорок кінських сил і чотириста моменту. Не дуже цікаво, так? Але це гібридна версія, і тому доповнює цю всю модель, е, ще електромотор, електродвигун з потужністю сто тридцять шість кінських сил. І в совокупності цих агрегатів в нас, е, машина видає чотириста шістдесят дві кінських сили і сімсот моменту. Це показники вже вищі, ніж, е, версія Cayenne S. Тобто, які є взагалі версії Cayenne, просто з трьохлітровим ось триста сорок кінських сил і поїхав, Cayenne S Biturbo, і, е, з об'ємом там два і дев'ять, е, і більш висока ступінь, е, зжимання, і, е, чотирьохлітровий двигун Turbo S, е, це вже взагалі, взагалі десь поза космосом. У нас ось такий гібрид, який є економічним, але й водночас дуже швидким. І все це працює в парі з многодисковим диференціалом і з автоматичною гідротрансформаторною коробкою від компанії зет еф, яка має вісім ступенів. Є питання, чому на такій швидкій машині стоїть, наприклад, не S-Tronic? Тому що а, машина Cayenne розробляється як сімейний СУВ, тобто е, розробники закладають таку ситуацію, що вам потрібно буде щось і перетягнути якусь там яхту, лодку чи якийсь причіп. Тому саме такі агрегати найвдаліші, перевірені часом, стоять саме в нашому Cayenne. За ходову частину більш детально буде, коли ми сядемо за руль, а е, так пневма може піднімати машину максимум до двохсот сорока п'яти міліметрів і опускати до ста шістдесяти п'яти міліметрів, звісно, від залежності від швидкості, висоти покриття, бо вона також це аналізує, і взагалі від ваших побажань. Але, як на мене, ну як цю машину можна поїхати на якийсь, ну, жорсткий оффроуд? Ну, дуже Жалко, жалко бампера, диски. Ну, це більше ось, пускай воно буде. Колись, напевно, може і пригод-, і пригодиться один раз на п'ять років, але використовувати це, напевно, на сьогоднішній день з цією машиною ні. Щодо задньої частини, так, у кожному Kia Sportage вже є <laughs> ось така повна фара на всю ляду. Але насамперед, саме у Porsche дев'ятсот одинадцять з'явилась ця, так сказати, монобров, яка стала на сьогодні дуже популярна, і Cayenne взяв саме від своєї спортивної моделі цю рису. І, як на мене, виглядає дуже класно. Також Cayenne в нас такий під салатовим шильдиком, який означає, що це є гібрид, плагін, підзаряджаємий. Тобто ємність акумулятора тут чотирнадцять і три кіловат годин. Вдома за пару годин ви можете від розетки зарядити цю батарею чи заряджати її по ходу вашого переміщення. На, чисто на електротязі ви можете проїхати там до сорока чотирьох кілометрів. Тобто, якщо ви живете десь в центрі і працюєте дуже недалеко від дому, ви взагалі можете не заправляти цю машину, а тільки заряджати вдома від розетки, що є е, непоганою економією в рік там тисячу-дві доларів, думаю, можна зекономити. Але чи багато власників Porsche піклуються про те, який в них <laughs> розхід палива? Я думаю, ні. Я думаю, що також і небагато власників Porsche піклуються про те, що зранку, коли вони заводяться, їдуть, це також є безшумно і нікого вони не будять своїм вихлопом. Думаю, також ні. Цю машину беруть, щоб їздити і їздити швидко. І тому, коли в парі працює з Д В С-ом, це все вже ви побачите, коли ми сядемо за руль. А зараз переходимо до багажного відділення. Багажник об'ємом сімсот сімдесят літрів, це на сто літрів більше, ніж у попередньої моделі. Також є ще ниша, але е, так як у нас гібридна версія, там стоїть акумулятор, і тут ми бачимо тільки ключі, домкрат в коробці. Е, також завдяки пневмопідвісці ми можемо піднімати чи опускати задню частину. Ось до такого стану він може опускатись, ще удобніше щось грузити, якщо ви перевозите якісь великі габаритні речі. Тому з офіційною частиною ми закінчили, переходимо до тест-драйву.
Щодо інтер'єру, це такий Panamera style. Е, із покоління в покоління йдуть з нами ці ручки страху, тому що на цій машині можна їздити дуже потужно, вон-, тому що вона просто це може і зовнішнім виглядом провокує. Е, щодо комплектації, в нас тут, е, камери огляду триста шістдесят, е, чорна стеля, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, звісно, шкіряний салон, е, сидіння з, е, регулюванням, е, доповнюючі подушки під колінами, також підігрів керма. Ось про підігрів керма я узнав дуже випадково, тому що коли крутив руля, е, випадково натиснув на клавішу, ось яка знаходиться прямо тут, і на приборці пише обігрів керма вимкнено чи увімкнено. Саме зараз ми їдемо саме на електротязі, ось вона пише і малює графіки. Е, також на приборку можна виводити дуже багато показників, е, розхід, розхід, е, а, батареї, е, нагрузки навіть, G-Force. <laughs> Е, і ось, е, на повністю правому, е, великому дисплеї можна поставити карту. Також можна с-, у праве віконце поставити на весь монітор, е, саме навігацію. Взагалі дуже подобається. От у нас був у продажі, е, друге покоління рестайлінг, ось дуже подобається салон і інтер'єр, а в цьому Porsche вони ще пішли далі і зробили, ну, інноваційну, е, ну як інноваційну, ну, і, і, інноваційну, е, салон, який і повинен бути у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому році, все вже в моніторах, все глянцеве, чорне, красиве. Е, подобається руль, а саме це перемикання режиму руху. Зараз ми їдемо гібрид авто, тобто вона то вимикає, то вмикає гібридну установку. Можна їхати на повному заряді, якщо, е, батарея заряджена, але у нас, у нас вона не повністю заряджена, щоб їхати на всі кошти. Е, спорт і спорт плюс. Е, класно машину вчили їздити, тому у стані гібрид авто воно завжди їде на повишеній передачі. Тільки переходимо у спорт, одразу обороти підскочили, і во-, і вона хоче їхати швидше.
Їде дуже бодро. Мені подобається ось. Підхват чується. І якщо ви їдете більше по асфальту, то машина також це розуміє і перекидає більш моменту на задні колеса, тобто відчуття задньоприводного автомобіля. Але коли це потрібно, це ми, е, то вона підкидує і передні колеса. І, і ось це дуже прикольно можна побачити саме на моніторі. Ось зараз ми їдемо, і весь момент на задній п-, осі. І ще дуже класна система — це, е, те, що вона при якихось затяжних поворотах, е, затискає стабілізатори, і кузов не нахиляється. Тобто е, так, так званий антикрен, тут він є, працює, і коли треба, ось перейшли в коробку в спорт, це вже реально якийсь болід, спорткар, саме те поєднання ще у, дву, ще у далеких нульових, е, поєднання реального позашляховика зі спорткаром. І це в них, ну, вдалося, і посмішка на все обличчя саме від, е, від такої їзди. Ще й звук такий благородний. Ну, таку машину мати — це, це мрія. Зараз продемонструємо розгін до першої сотні. Да, на сто сорок, сто п'ятдесят. <laughs> Це що взагалі таке? Е, ще прикольно працює функція автохолд. Якщо ви хочете її активувати, ви трішки сильніше натискаєте на педаль тормозу і все, і більше її не чіпаєте взагалі. І це розгін без лаунча, без двох педалей, е, без зарядженої батареї. Ну, я думаю, ось, е, їде десь шість. шість до семи. Але повинна їхати і може їхати п'ять секунд. Ви розумієте? п'ять секунд на такому суві. Ще руль такий гостр-, гострий, ось підвіска правильно затягнута. Ось поворот, і я на скорості. Ну, вона стоїть. Це взагалі не той Каєн, який був в нас другого покоління, який крениться, який речить. Він був на три шість двигуні. Але, ну, ось тут чується цей спорт. Там ні. Там це закос під спорт, але не спорт. Тут мені дуже подобається.
І також е, в цьому автомобілі є голосовий помічник. Дуже цікаво працює, не так, як на Volvo. Мені холодно.
Скоро станет теплее.
І підняла температуру на два градуси. Мені жарко.
Скоро станет прохладнее.
Прикольно відповідає, так? <laughs> Включи подогрев переднего сиденья.
Включен обогрев сидений.
Магія! <laughs> Ще одна фішка камер триста шістдесят. Якщо ви піднімаєтесь на таку високу гору, ось зараз ми крім неба нічого бачити не будемо. А через камеру ми бачимо все. Ось без казок її реальний розхід за останні там сто тисяч кілометрів, тобто пробіг на автомобілі сто тридцять шість тисяч, і її розхід дев'ять і шість літрів. Багато це чи мало, вирішувати вам, але я думаю, що це на сьогоднішній день дуже гарний показник для того, для такого класу сува. Із-за того, що в нас преміальний сегмент, вже не потрібно відкривати капот і дивитись на щуп, все це є в електронному вигляді, вона все це сама рахує, коли вам потрібно на сервіс, коли, е, стан масла, стан е, всіх е, рідин і температуру, от, і заряд акумулятора. Ну, ось як було в старих Каєнах, тільки, тільки тут вже більш інформаційне табло, вже монітор, екран, який ви можете змінювати е, від, в залежності від того, яка вам інформація потрібна. А на цьому ми завершимо наш відеоогляд. Ми знаходимося на території автоцентру Volvo у місті Дніпро. Так що, якщо вас заінтригувала та зацікавила ця автівка, приїжджайте до нас, тест-драйв безкоштовний. Як на мене, ну він мене підкорив. Підкорив. <laughs> Підкорив, скажу вам чесно. Е, машина їде, машина гарно виглядає, е, гарна комплектація. Як для мене, все, що потрібно для життя, тут є, і навіть більше. І тому ціла, офіційна, один власник і весь сервіс по офіційному Porsche. Тому приїжджайте до нас, не забувайте підписатись на наш канал. Всім гарного дня і до зустрічі!